Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити, розклад, який я буду робити, називається п'ять колод. Насправді колода лише одна, поділена на старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергію. Я буду робити розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я відповім на запитання, які вас цікавлять, які вас турбують за допомогою карт Таро. І так, на старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію місяця, тільці, задачі та підказки від Всесвіту для вас. І так, покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця для тільців, задачі та підказки від Всесвіту у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тільці, квітень місяць двадцять п'ятого року. Вам випав старший аркан Маг. Чудова карта в якості основної енергії. Чудова просто. Давайте подивимось на жезлах роботу, справи, діяльність. І так, робота, справи, діяльність тільців у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота, справи, діяльність тільців у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початку місяця і під кінець місяця. Так, по возростаючій пішло двоєчка, трієчка. Будете розвиватися. На кубках ми подивимось відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій тільців у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій тільців в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець місяця.
Далі. На мечах ми подивимось інтелект, логіку стрільців і кризові моменти, якщо такі випадуть. Покажіть нам, будь ласка, інтелект, логіку стрільців та кризові моменти. Інтелект, логіка і кризові моменти на початку місяця і під кінець місяця. Далі давайте подивимося на пентаклях. Ми подивимося, звичайно, фінансовий стан. Фінансовий стан тільців у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансовий стан тільців у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, на початку місяця і під кінець місяця. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості загальної енергії місяця вам випала чудова, чудовий аркан Маг. Це символ початку шляху. Маючи всі необхідні ресурси, молодість, енергія, творчість. Все це направлено на, на, ну, скажімо так, на сам процес, не на результат. Ну, от, як говориться, сам процес подобається. Людина сама творець своєї долі. У вас є сила, у вас є всі ресурси. Ось тут на, на картинці у мага є все. І кубок, і пентакль, і посох, і меч. Всі інструменти для досягнення його цілі, ваших цілей. Тому сміливо рухайтеся вперед. Не бійтеся виявити ініціативу. Будьте готові ризикувати та енергійно працювати. З'явилися нові засоби вирішення старих проблем. Час застою закінчився. Починається новий, скажімо так, починається новий раунд. От, е, навіть найменші зміни у будь-якій сфері можуть викликати ланцюгову реакцію. Думайте, перш ніж почати діяти. Карта говорить про силу знань, інтел... інтелекту та впевненості в своїх діях. У вас є симпатія, енергія, гарна інтуїція, щоб іти вперед, вирішувати свою долю. Ви здатні створити хорошу базу для міцних стосунків. У вас потужна сексуальна енергія. Вмієте гасити конфлікти та примиряти ворогів. Ви відповідальні за свої вчинки. У вас є сили для всього, чого ви бажаєте досягти. Також карта вказує на необхідність витримувати випробування завдяки рішучості дій, впевненості в собі. Показує ситуацію, яка потребує чіткого аналізу та опрацювання. Майбутнє буде зумовлене вашою поведінкою та тим, як ви зможете показати себе. Отако, такі ось для вас енергії, скажімо так, гарні енергії у вас в квітні місяці, тільці. І карта вам радить. Не чекайте, дійте. Все в ваших силах. У вас є необхідні можливості змінити ситуацію на свою користь. Завдяки три, три, тривалій роботі над собою ви отримали велику перевагу. Ніхто краще вас з проблемою не справиться. Нині найвдаліший період для свіжих ідей та планів. Спостерігайте, експериментуйте, слухайте себе і досягнете успіху. Але карта й попереджає, йду, ідучи до своєї мети, не забувайте про інших. Дуже легко не помітити, як своїми діями ви завдаєте болю комусь із оточуючих або руйнуєте щось добре. Аналізуйте свої дії. Є ризик, що можна багато чого втратити через непродуманість. Не треба йти по головах, інакше можна отримати відсіч від Всесвіту. Отакі ось для вас попередження і поради в січні. Ой, вибачаюсь, Господи, Боже мій. У квітні, тільці. Дійте, не бійтеся, але все-таки будьте трохи і уважніші. Вас може захопити процес досягнення вашої цілі, вашої мети. І ви, але все-таки не забувайте про людей, які на, біля вас, не йдіть по головах. І так, робота. В якості роботи нам на початок місяця випала двійка жезлів, на кінець місяця трійка. Значить, ну про що говорить двійка жезлів?
Е, ви можете, е, ви маєте проявити готовність боротися за себе, за свої ідеї, починання, хоробрість. Більше не, ви більше не, за, не бажаєте залишатися е, в тіні, в стороні. От. Тому, не роздумуючи, на все реагуєте. Жорстка конкуренція, бажання утримати е, раніше завойоване. Можуть бути складні професійні задачі, які, не дивлячись на тривогу і хвилювання, повинно виконув... потрібно виконувати швидко, активно і оперативно. Не дозволяйте, не дозволяйте нікому збити вас з ніг. <coughs> Це по цій карті йдуть можливості. І, ну, не те, і це якраз сьогодення. Не те, що колись було, або те, що має прийти. Успіх у починаннях, особливо тих, що передбачають партнерство чи співпрацю. Ця карта говорить, що весь світ у ваших руках. Насправді, ось цей молодик стоїть на башні свого замку, дивиться за обрій, тому що в руках у нього глобус, і він планує свої, так би сказати, дії не тільки в, в межах досягання, а й за кордон, за горизонт. М'яч котиться, і куди йому котитися, вирішувати тільки вам. Так що будьте сміливі і дійте рішуче. І так, карта планування. Щось ви будете планувати, щось е, е, доказувати, що, що ваш, скажімо так, проект кращий, ваша ідея лучша. Отакі ось у вас будуть енергії в роботі на початку місяця відстоювати свою думку, свої, свою справу. На кінець місяця трійка е, жезлів. Це вже, так би сказати, перші результати. Уже цей ось чоловік, він вийшов із свого замку і стоїть уже на березі. На березі моря чи річки. Тут ось, ну, карта маленька, не видно кораблики намальовані, які він відправив за моря із товаром. І тепер буде очікує результатів того, що він уже зробив. Він уже зробив багато справ і тепер уже очікує результатів, які принесуть йому його, його робота. О.
Що від нього вимагається? Звичайно, вимагається активності, енергійності та завзятості, наполегливості, терплячості. В повній мірі використовуйте свою чарівність та дипломатичні здібності. При збільшенні свої, здійсненні своїх планів постарайтеся знайти союзників, заручитися підтримкою партнерів, порозумітися з колегами. Ваше вміння домовлятися є головною умовою успіху на даному етапі. Співробітництво, взаємовиручка, робота в команді дозволяють домогтися процвітання. Ось він відправив, скажімо так, своїх, ну тут по картинці він відправив, да, своїх людей за кордон, за, за, заключати контракти, договора, торгові якісь, провернути торгові зділки. От, а і е, уміння, уміння бути чарівним, уміння бути, уміння домовляти, бути, домовлятись, бути комунікабельним дозволить е, домогтися процвітання, працювати в команді з своїми підлеглими, своїми партнерами. По цій карті можуть запропонувати дуже хорошу посаду або прийняти, прийняти участь у вигідній і гарній справі. От. Не відмовляйтеся, це гарний фундамент. Є, можливо, а також, можливо, це гарна прибавка до в фінансовому плані. Ваші дипломатичні здібності, вміння зав'язувати корисні контакти, знаходити однодумців та, та спільних партнерів забезпечать стабільний прибуток. От. По цій карті можлива поява дуже впливових знайомих, які нададуть необхідну підтримку, ймовірно, для укладення, укладення вигідних, вибачаюсь, для укладення вигідних договорів. Потрібно буде вирішувати, можливо, потрібно буде вирішувати навіть у ділові командіровки в якісь поїздки по цій карті. Ну, на картинці цей відправив своїх людей, ну, насправді не обов'язково вже геть такий командир, можливо, ви поїдете саме, ви поїдете заключати договора і очаровувати ваших партнерів, які з якими хочете заключити договора. В роботі у вас чудові енергії. Ви розпланували свою роботу і вже приступили до, скажімо так, здійснення своїх планів і цілей. Відстояли свою позицію. І так, особисте життя, відносини, сім'я, емоції, настрій. На початок місяця дев'ятка кубків. Чудова карта. Говорить, що в шлюбі стабільність і гармонія, відносини, уют і теплота в будинку, щасливе крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами, в інтимному житті порозуміння з півслова. Е, е, хто зараз, скажімо так, почав зустрічатися, в його житті з'явилася людина, про яку ви мрієте. Здатна більше віддавати, аніж брати. І з радістю, ви з радістю будете приймати її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. Попереду море чуттєвих задоволень і втілення всіх серцевих надій. Самітнім карта радить відправлятися на вечоринку. Вас чекає зустріч з вашою половинкою. Це щаслива нагорода за очікування та самотність, яка розфарбує життя кольорами веселки та дозволить насолоджуватися життям. Отакі ось гарні енергії у вас на початку місяця, чудові енергії в особистому житті, в, в сім'ї. От. На кінець місяця вам випав лицар кубків. Теж гарна карта. Цей аркан дуже сприятливий для закоханих пар. Він обіцяє їм міцний та щасливий шлюб. Самітнім можна зустріти, можлива зустріч із творчою романтичною людиною, яка подарує щастя у коханні. В шлюбі зближення у всіх відносинах. Партнер готовий звернути гори заради вас. Карта символізує сильний потяг до протилежної статі. І неважливо, новий це знайомий чи законний чоловік. Для дівчини по цій карті це знайомство з молодим хлопцем. Для жінки це може бути знайомство з хлопцем молодше вашого, молодше її віку. Отакі ось енергії, чудові енергії у вас в особистому житті. В особистому житті гарні емоції, гарний настрій.
Інтелект, логіка, кризові моменти. Значить, випала вам на початок місяця семірка мечів. Семірка мечів – це застереження. Берегтися шахраїв. Бережіть, будь ласка, в першу чергу гаманці, телефони, паролі від банків, від криптовалют, там, від всяких соціальних сітей. Бережіться шахраїв. От. Використовуйте в справах хитру тактику і не розкривайте повні, повністю свої карти. Карта радить. Будьте дипломатичними і гибкими, і, скажімо так, будьте собі на умі. Не відкривайте свої карти, щоб вас не надурили шахраї. У вашому оточенні знаходиться таємний недоброзичливець, який буде всілякими підступами, підступами розпускати плітки, плести інтриги і паскудити вам. А може, цей злодій націлений на ваше майно. Отаке ще попередження. Ваше завдання буде вичислити цю людину та вивести на чисту воду, убезпечити свій будинок, гроші і майно. А можливо, ви надто прямолінійні. Тоді карта вам радить замість лобової атаки використовуйте дипломатію, хитрість, підлаштовуйтесь під обставини та обведіть супротивника навколо пальця. Але при цьому не перегніть палку і не скотіться до відвертої підлості. Отакий ось у вас може бути кризовий момент. Будьте, будь ласка, дуже обережні, уважні е, е, і бережіть, бережіться, стережіться шахраїв на початку місяця. Будьте хитри, хитрими, дипломатичними і гибкими, але не скотіться до підлості. На кінець місяця вам випала двійка мечів. Ну, це карта знак мирного врегулювання конфлікту. Можливо, у вас виникне якийсь конфлікт, то це карта знак мирного врегулювання конфлікту. І не тільки конфлікту, тут ось вам потрібно буде договора заключати, так що все це потрібно робити мирно, з чаруючою посмішкою. От.
Ваша дипломатичність, готовність до компромісу, можливо, вам потрібно буде чимось поступити, піти на компроміс. Готовність до компромісу, е, значить, розуміння потреб інших людей допоможуть не лише примиритися, а й укласти взаємно вигідний союз. Навіть якщо ви, якщо не вдасться усунути протиріччя, то між вами встановляться нейтральні та конструктивні відносини, які не заважати, не заважають основній діяльності та реалізації планів. Е, ну, що по цій карті ще є? Тут є вибір між двома варіант, ем, як, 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 протилежними варіантами розвитку подій. І по цій карті проходить неготовність до дій, поки мість немає рішення. Потрібно буде прийняти рішення. Для цього вам потрібно буде відкинути емоції на задній план, сконцентруватися, ось як оця баришня, і обдумати, скажімо так, ваші пропозиції, ваші плани, учитуючи при цьому всі плюси-мінуси, всі підводні каміння. От. Вірне рішення – це шанси на успіх. Стан роздумів, аналізу ситуації. Може бути страх і невпевненість. То, е, і карта говорить, що цей страх і невпевненість – це ваша клітка, яку потрібно зруйнувати, щоб рухатися далі. Отакий ось у вас момент буде. Вам потрібно, е, потрібно буде добре все обдумувати і знайти, ну, як сказати, можливо, десь піти на компроміс, десь в чомусь поступитися, але все одно гарно все обдумати, врахувати підводні каміння, щоб потім не... Это, при підписанні договорів звертайте увагу, як говориться, на те, що написано мілким шрифтом внизу контракта. Гарно вивчайте контракти при, попередньо, перед тим, як підписати. Фінансовий стан. В якості фінансів на початок місяця вам випала шестірка пентаклів. Ну, по шестірці пентаклів фінансове питання, фінансові питання ваші будуть успішно вирішуватися. От. Можливо, повернуть борги, можливо, спонсорська допомога, премія, інвестиції, фінансовий підйом. Ви знайдете гроші на все, що потрібно, але тільки у поточній ситуації.
Ось о, е, цей ось о молодик, він оказує допомогу. Але по справедливості в нього в руці ваги. І він по справедливості оказує допомогу, якщо вам це потрібна допомога, і якщо вона дійсно, ну, потрібна не на нужні речі, то вам обов'язково буде. І взагалі, звісно, буде вам і, можливо, премії, можливо, інвестиції, фінансовий підйом у вас на початок місяця. А от на кінець місяця п'ятірка пентаклів. Це втрата ресурсу. Можливо, ви вклалися в справи, ось о, закупили товар і відправили за кордон, як по цій картинці. І поки ще немає прибутку, це очікування прибутку, очікування результатів своїх. От. Тому що поки місце якби йде втрата ресурсу по п'ятірки пентаклів, погіршення матеріального становища, зайві витрати, фінансова криза, нема де взяти грошей. Е, доходи, доходи сильно падають покамість або взагалі припиняються, проте є шанс вистояти і пройти важкий етап. На цій карті ось оці бідняки бредуть. Це карта, скажімо, карти, я не знаю, як називається це таро, але, як самі бачите, тут такі єгипетські картинки, єгипетські такі тема проходить. Така ось колода. Така. Але ж по-англійськи я не знаю, що тут написано. І вони ось бредуть, тут така пилова буря, вони бідні нахилилися, нічого не бачать. І не бачать, що вони прийшли, пройшли мимо е, будівлі, будинку, де, куди можна було зайти, де тепло, де світло, де нема такої оце пилової бурі, от, де їм можуть оказати допомогу і підтримку, нагодувати, захистити. Тому, будь ласка, підніміть голову вгору, роззирніться навколо, і ви знайдете підтримку і допомогу.
Отакі ось для вас поради на квітень місяць, тільці. Отакий ось розклад у мене получився. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі тільці!